Ну все одно, ну блін, ну якось з кайфом, типу, от це через те, що це рандомне снаряження, да? Вообще ж не почувствовали. Шкода, що лут про- потеряли, конечно, ну.
Мгм. Ну, их было трое, и тип будто живущий был. Ты ему прям вообще в спину всю обойму высадил.
Да, я фул обойму йому всадив, блядь, він не, не нокнувся. Ой-ой-ой, кінова карта. А.
О, у мене автомат.
О, о, у мене ППшка, нормально. Значить, не однакове. Ну це круто, круто.
Да, да, наконец.
Все, тепер ти на середніх, я на ближніх работаем.
Сработаемся.
Сработаемся, да. До речі, ми вже трохи поіграли. Як, як тобі ощущення від ігри?
Кайфово, кайфово.
Кайфово, да?
Да. Ну, я, люди помирають. Т Т К приємно.
Ну все, клас.
О, це город, хіба, ну, я пам'ятаю, що ти дивився, не пам'ятаю кого.
Відосики.
Мені, короче, да, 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 понял, то, короче, це, да, відосик дивився, там, короче, понял, тут стрільба була в городі, мені прям дуже сам звук сподобався, прям на натурі, якби, прям от стрільба, прям от, у мене за окном.
Відосики. Блін, ну цікаво. Я, до речі, мало відосів бачив з цієї карти.
Прям от, ну.
Я бачив з першої цієї відоси геймплеї. Більше на ній.
Ну, мені тут стрільба подобається.
Так, ці роботи током б'ються, якщо що, інколи. Ну воно не дамажить, просто, просто глушає.
Ой. Цей. Таке, що, поняв, таке, що звук такий був, ніби ти цей в цьому тунелі.
Ага. Так, у мене трохи тяжелих патронів, якщо снайперку знайдеш.
О.
Блін, ну кайфові карти, мені прям дуже нравиться антураж, диви який. Тут пісочне все таке.
М, Ну так.
І по кришах бігать.
Що?
Голубей ганять можна. <laughs>
Ну так. Маленьких дрончиков.
Тільки де тут лутаться? Ніхуя!
Ух, ебать.
Так, чувак, це біля нас десь, да?
Я уже думал, все.
Ну да. Щас моя черга. Бля! А як ти сюди <laughs> заліз? Я, по-моєму, трохи нижче, ніж ти упав.
Сука.
А тут можна всередину зайти.
Ладно.
Давай прочекаємо. О, тут, тут лутали.
Я хочу тут зараз.
Лутали вже.
Ну так. Да, ні, да. А, ну тут де я зараз ще ні. Сюди, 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 походу, треба цей, принести цю.
Але цю акумулятора принести, не?
Акумулятор тут треба принести. Щоб це було. О, є там тип.
Ну ти де...
Тут, походу, цей, да, димку було. Там ще.
Ні, ну я чув, що рядом стріляють іменно, я не...
Ну там, поняв, тут цей димка була.
О, стрільба, стрільба там.
Да, да, а, ну, ля, сиду.
На криші, на криші він. Ну ми не, поп... ми не уб'ємо його, якби снайперка була.
Ну да. І, бля, сзади, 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 сзади. Алярм. Тікай, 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 тікай.
Ну тут приймаємо. Ну нормально він мені нахуярив. Він вицілює, вицілює на криші.
Дай тикай сюди.
Сховався, вспів. Хиляюсь. Хиляюсь, чекаю кришу, а тут, якщо що, у них виход є з, цієї, з дома. Ну він на криші, я бачу ще. Що, ти хилишся? Що це?
Ну, ой, да.
<laughs> Тобі со снайперки пізданув? А, блядь! Десь збоку, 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 він уже на землі біля нас. Дуже дав йому хорошо. І тут він.
Я чекаю, чекаю його поки.
Де ти? Убив, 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 убив.
Найс.
Дай доб'єм, доб'єм.
Все, я.
G G. G G, man! <laughs> Я їм ще весь чат покричав. <laughs> Так, у мене немає ні хілки, ні броні, якщо що.
В тебе є щось похилятися?
Ні.
О, спасибо. Бля, до нас роботи злітаються. Тип, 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 тип. Хорош. Блять, робот загрився. Тут ще великий, бля. Ой, блять. Я одне. У мене сейчас патрони конч... кончились, сука. Тип, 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 тип.
Є, є, тип, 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 тип.
Крякнув його. Я дуже битий.
Є, є, надавав йому його.
Блять, мене патронів майже нема. Ти сам там.
Ай, блядь, сука, чуть не вбив, майже вбив.
Їх ще робот фокусить.
Тут один на мені.
Ну все, я йду сливатися тоді, не страшно. Заповзай за угол, я його прийму тут.
А, він окнутий, один окнутий, один окнутий, тут всередині, всередині один побитий. Отут один окнутий, другий всередині побитий.
Щас, щас я тебе ресну і вб'ю його. Есть! Ха-ха-ха! G G, guys, G G.
Гранату кинув.
Nice play, guys. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ми розійшлися. Бля, в мене тупо ніхуя нема, ні патронів, ні хілок. У тебя снайперка четвертого уровня.
Yes.
Бля, в мене є, поняв цей. Як його це називається? Є рюкзак, але не можу його поміняти.
Да, рюкзаки тут нельзя менять, це, конечно, дивна хуйня. Так, тебе хіл є, ти знайшов хіл?
Да, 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 є, є.
У мене одна починка броні і один великий бінт. Ну, такий нормальний зелений.
Так, бінтик є, нормально. Та щас викину.
Я, мо- я щас юзаю, бо в мене пів хп. Ну да, да, да. Бля, а ми хороші, я тобі скажу. Дві команди завалили. Без ресурсів, з стандартним снаряжением.
І то случайно.
В смысле случайно? <laughs> Закономерно. <laughs>
<laughs> Професіонально.
Професіонально.
І патрики тепер є. Ну, трохи жити можна.
Да, я набрав легких собі.
Там ще вон ботики, о, це тут, тут, тут роботу ще сімнадцять є.
У мене. У мене є ще двадцять середніх. Тобі треба скинути середні? Мені не треба вони.
Да, давай.
І пу- автомат у мене ще першого рівня, правда, ну він не нужний, мабуть.
М, Дякую, бля. Ні, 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 треба.
Я, я його скидаю, щоб не міс- місце не займав. А як я точно по таймінгу сыграв, типу, це вообще пісня. Я дивлюсь, поняв, типа, я починаю тебе ресать, і тип підходить і починає того ресать, поняв?
Все зробив.
В цей момент я таки розумію, що я ресну швидше і зможу його вбити, бо він сидить прямо переді мною. Ну, типа, не переді мною, а видно його.
А я ще поняв, я думав, що він тебе бачить. Коли ти починає реснути, то він тебе бачить, він піздець.
Не-не, він теж підбіг і почав ресать це, типа. Я думаю, ну і ладно, щас доресаю та й уб'ю тебе, типа.
Ну,
<laughs>
коротше, є сорок два легких і одна граната. Нема гранати.
Я набрав, до речі, з собою гранат дофіга.
Да, у мене теж чотири штуки.
Ну, у мене всякі різні. У мене і приліпаюча є, і дві такі самі маленькі, що мгновенно взриваються, прикольні. Ну, вони не, не дуже багато дамажать.
Да, да, да. Вони такі. Да похер, типу, воно є і все.
Так, дронів давай полутаємо.
Да, треба.
О, квестовий предмет. Найс.
До речі, якщо що, в мене з роботів є чотири батареї для зарядки, воно щ- щоб щит восстанавливати, так що.
У мене є три штуки.
Да.
Нормально.
А, окей, окей.
Воно, типу, воно по дві преси. Кайф вообще.
Тут є газова граната, якщо що, газова граната стаміну. Сука, вона щас позве друзей. Резче, попробуємо бить. Як думаєш, вспіло?
Бля, позвала вже.
Походу, ні.
Ще, походу, прилетел или нет? Не, не успела.
Ні, походу ми вспіли. Так, короче, тут є газова граната, це, короче, вона урон не наносить, на стаміну ріже, поняв, типам, якщо в газ заходиш.
Ага.
Просто щоб ти знав.
Ой, бля.
Бля, в мене три предмети треба, які треба для квеста, так що нам треба виходити.
Да, двигаем.
Ще я долутую. <laughs> Ну все. Бінтов у мене нема, блін.
Так, а де там вихід? Куди?
А, щас на карті глянем, де выход.
Давай.
Блін, біля нас одна хвилина. Можемо попробувати добігти на якийсь автобус.
Давай, успеем, успеем.
Пушку прибери з рук.
Оружие с руки.
Да-да-да.
Біжимо.
Бля, ну воно десь під землею, ми хуй зна, може не вспінем знайти, де воно. Ось тут, походу, спуск.
Ебать, ты шустрый.
Ба- ба- бачив, де я? Так, стаміну ж вкачав.
Да-да-да, бежи, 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 бежи.
Стаміну ж вкачав. А, все, чітко.
Надо готові. О, найс.
Отут я знаю. А раніше можна було сховатися всередину, а тепер вони рішотку поставили, тут, щоб не за, за укриття, за цю колону не можна було сховатися. Хитрюги. А ну-ка.
Окей, босс. О, це за нами.
Потанцуємо?
Ты что ты делаешь?
Я витанцьовую.
Let's go, let's go.
Давай, юзай, я не могу.
А що ти не можеш, не понял?
У меня что-то, у меня тепло, у меня он зиплайн светится на ей и все.
А. Ну все, G G. Нормально. Ну все, шик. Так, друзі, дякую за перегляд, дякую, що подивилися. Сподіваюсь, вам сподобалося. Особливо остання ця каточка. Мабуть, залью її на YouTube.